Шість років суду через дерева. Сусід найняв компанію, щоб зрізати дерево в моєму задньому дворі. Ось моє дерево. Половина ствола вже зрізана. Так, бачимо дерево. Бачимо половину ствола, ця що справа, да? Половина зрізана дерева, грубо говоря. Одна сторона. Тобто, дерево, я так поняв, сусід, який знаходиться з лівої сторони, <clears throat> йому не нравится, що над його двором оце дерево, наскільки я розумію. Я ще історію не читав, це те, що я бачу просто. Ну, давайте побачимо, що там йому не нравится. Що там листя, навірно, це все падає, там гілля, гілляки, тіньок мішає. Ну, <clears throat> як понять, з одної сторони можна понять. З другої сторони, типа, ну да, листя падає, загрібать, це все такий, типа, гемор начебто.